Литва, Латвія та Естонія домовились суттєво обмежити в'їзд росіян, у яких є чинні шенгенські візи. Про це повідомив глава Міністерства закордонних справ Латвії Едгарс Ринкевичс. У своєму Twitter латвійський дипломат розповів, що країни Балтії досягли домовленості про суттєве обмеження перетину кордону громадянами Російської Федерації, які мають шенгенські візи Європейського Союзу. За його словами, рішення будуть прийматися національними урядами відповідно до національних процедур і набудуть чинності одночасно. Нагадаємо, за підсумками обговорення тридцять першого серпня міністри закордонних справ Європейського Союзу вирішили повністю зупинити угоду про спрощення візового режиму з Російською Федерацією і доручили Єврокомісії подумати, що робити з мільйонами чинних віз росіян. Міністри також погодилися, що країни-сусідки Російської Федерації можуть вживати індивідуальні кроки для обмеження в'їзду росіян.